Вітаємо вас, дорогі брати та сестри! У сьогоднішньому відео ми поговоримо про апостольський піст, який чекає нас вже наступного тижня. І так, ми поговоримо про Петрів піст, коли він починається, коли закінчується, наскільки він строгий і як нам, православним християнам, потрібно його правильно пройти. Петрів або апостольський піст починається у понеділок, через тиждень після Трійці, тобто вже у найближчий понеділок. Цим постом ми наслідуємо подвиг святих апостолів, які згідно Нового Завіту готувались до проповіді Євангелія постом і молитвою. Саме через апостолів ми навчились посту, основам християнського вчення, послуху волі Божій, і саме апостолам присвячується цей піст. Хоча цей піст і короткий, і не строгий, але кожний багатоденний піст – це особливий час для православних християн, час глибинного аналізу нашого духовного життя, нашого ставлення до Бога, до ближніх і час покаяння у гріхах. Саме під час посту ми мусимо прикласти максимум зусиль, щоб виправитись, очистити свій розум і душу від гріховних звичок, пристрастей і помислів. Ми маємо побачити, що нас віддаляє від Господа, які помилки ми допускаємо у духовному житті, і прикласти максимум зусиль, щоб виправити їх. Піст не обмежується лише дієтою. Перш за все, це духовна робота, покаяння, боротьба і аналіз. Цього року апостольський піст триватиме лише дванадцять днів. У нас з вами є дванадцять днів, щоб провести важливу духовну роботу і підготувати себе до свята Петра і Павла, щоб відчути справжнє духовне свято. Дорогі брати та сестри, давайте проживемо ці дванадцять днів в духовному труді, молитві, трезвінні, щоб не опечалити Бога своєю байдужістю і лінню. Ці дванадцять днів Господь чекатиме від нас покаяння, молитви, смирення, тілесного і духовного посту. Давайте поживемо ці дні, як проживали їх у свій час святі апостоли, душею і тілом в служінні Господу і Його святій волі. Нехай цей піст буде для всіх вас легким і духовно корисним. Бережи вас Господь!